Понад триста тридцять тисяч пенсіонерів Прикарпаття отримають у березні проіндексовані пенсії. За словами заступника начальника головного управління пенсійного фонду в області Романа Барчака, індексація відбудеться у три етапи. З березня підвищені виплати отримуватимуть непрацюючі пенсіонери. Із квітня – ті, хто працює на пенсії, а з липня – держслужбовці. Галина Олександрівна переїхала до Франківська з Дніпропетровщини. Нині отримує менше трьох тисяч гривень. Прізвище не називає. Її син служить у З С У. Каже, якби не допомога від нього, не змогла би вижити на ці гроші.
Мені не вистачає і дуже не вистачає. Ціни великі, отримую тридцять три тисячі неповні.
Індексація пенсій відбувається автоматично. Документи з оновленими даними підготовлені, тож усім пенсіонерам вчасно нарахують збільшені виплати, каже заступник начальника головного управління пенсійного фонду в області Роман Берчак. За даними, опублікованими на урядовому порталі з посиланням на прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, в середньому пенсії для людей старше вісімдесяти років зростуть на п'ятсот сімдесят гривень, сімдесяти п'яти – вісімдесяти років – трохи більше чотириста п'ятдесят, сімдесяти – сімдесяти п'яти років – на триста гривень.
Хочу зразу звернутися до пенсіонерів, щоб вони не множили, як це показує досвід попередніх років, загальну суму своєї пенсійної виплати на цей коефіцієнт один сто дев'яносто сім, тому що підвищується, я ще раз наголошую, не загальна сума пенсійної виплати, а тільки основний розмір пенсії, який, і то тільки ті пенсії, які, у яких базовий розмір заробітної плати є менший, ніж той, який береться в розрахунку.
Проіндексують пенсії для військовослужбовців, строковиків, чорнобильців з інвалідністю, держслужбовців та науковців, розповідає Роман Берчак. Однак збільшення виплат для непрацюючих та тих, хто продовжує ходити на роботу, вираховуватиметься за різними формулами.
Цією постановою передбачено перерахунок пенсії ще з першого квітня цього року, як і кожного року, без додаткового звернення, знову ж таки, пенсіонерів буде проведено перерахунок пенсії з дорахуванням стажу. Якщо станом на двадцять восьме лютого людина має двадцять чотири місяці стажу, яка працювала і набула не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу, встановлюється автоматично, робиться переплата. Якщо вигідно, зарплата досить висока і вона вигідна, то робиться з урахуванням зарплати і страхового стажу. Якщо не вигідно брати заробітну плату, то просто дораховується страховий стаж, тобто збільшується на два відсотки коефіцієнт страхового стажу.
За словами Романа Барчака, мінімальне підвищення пенсії з березня цього року становить сто гривень, максимальне – півтори тисячі. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.